Командувач новостворених сил безпілотних систем Зе Ес У Вадим Сухаревський повідомив про тестування українськими захисниками вітчизняної лазерної зброї «Тризуб». За словами військового, Україна – п'ята країна у світі, на озброєнні якої є лазер, що може збивати літаки на висоті понад два кілометри, пише «Інтерфакс-Україна». Детальна інформація про розробку є засекреченою, але військові експерти Defense Express вже мають припущення, про яку саме зброю може йтися. Докладніше далі. Аналітики зазначають, що бойовий лазер із такою дальністю та класом цілі дійсно не рядова річ. Зокрема, ефективна дальність дії американського бойового лазера ей ен сек три потужністю до п'ятдесяти кіловатів складає тисячу шістсот метрів. Втім, Райнметаль при аналогічній потужності на демонстраційних стрільбах ще у дві тисячі десятому році працював по Б П Л А на дальності до двох кілометрів, як і британський Dragonfire з потужністю п'ятдесят п'ять кіловатів, який, до речі, хотіли направити до України для проходження випробувань. Водночас, за словами аналітиків, окрім потужності, вирішальне значення має здатність лазерної зброї фокусувати промінь та точно позиціонувати його на рухомій цілі. Адже для того, щоб пропалити корпус літака, необхідно навести і тримати лазерний промінь в одному місці. Для прикладу, вище згаданий Dragonfire може фокусуватися на відстані в один кілометр з точністю двадцять три міліметри. Заяви про те, що український лазерний тризуб може уражати літак на відстані у два кілометри, прямо свідчать, що проблема з потужністю і позиціонуванням вирішена, навіть якщо йдеться про рух літака зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину, кажуть експерти. Водночас варто зазначити, що, за словами Сухаревського, наразі український тризуб все ще проходить масштабування та посилення лазера. Таким чином, поки що говорити про застосування лазерної зброї у бойових умовах навряд чи доводиться. Втім, якщо навіть прототип тризуба показує такі параметри, ця розробка дійсно більш ніж цікава, кажуть у Defense Express. Також Вадим Сухаревський розповів про використання силами оборони дронів-маток, які несуть на собі по два ударних еф пі ві-дрони, що дозволяє значно збільшити дальність ураження. За словами військового, це озброєння має глибину занесення понад сімдесят кілометрів і виступає ретранслятором, вражаючи глибинні об'єкти противника. Подібні дрони-матки можуть існувати у різних форматах та базуватись як на Б П Л А літакового типу, так і на мультикоптері. Командувач сил безпілотних систем Зе Ес У назвав цю розробку проривом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.